Діти навчаються, розвиваються і взагалі живуть.
Доброго дня! Доброго дня! Як справи?
Те, що твориться у нас в Херсоні.
Ну, роззуватися.
Ну як діти?
Пане Володимире, да, вставайте у нас проти Да, тут трошки пізніше, Єгор.
Да, да,
Так, ну потім пізніше, да.
Привіт.
Окей, три, дві, одна. Є? Умнички, дякую.
Дякуємо.
Так, як хочеться. На.
Привіт.
Вітайте!
Добрий день. Як справи?
Все добре.
Чим займаєтесь? Що малюєте? Я бачу, що малювання. Що саме малюєте?
Ми малюємо на день звільнення Херсону.
Так, правильно. Зрозуміло. Доброго дня.
Ну, наближаємо в укриття. Надало укриття, ремонтні роботи і там. І це. Тобто ми хочемо, у нас є можливість робити там комп'ютерну робототехніку, але це вже буде в новому просторі.
Приємно. Я Володимир. Привіт, Єгор. Також? А то військовий, Мілана?
Так, він вже поїхав е, воювати, приїде в грудні.
Буде в грудні вже вдома.
Так.
Чекаєш на нього? А
Ми обов'язково домалюємо, один малюнок передамо.
Привіт. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Слава Україні!
Героям слава!
Фото.